Японія і Китай змінили зброю у боротьбі за світове торгове лідерство. Відмова від долара у взаємних розрахунках відкриває країнам нові перспективи на азійському фронті, як військовому, так і торговому. Найбільші можливості нова валютна стратегія відкриває для експорту. Японія послабила обмеження на поставки зброї. Загальні ж обсяги експорту між провідними країнами Азії відчутно зростуть. Очільники Китаю і Японії у цьому переконані.
中国の発展は、我が国のみならず国際社会にとってチャン スであります。
Йошихіко Нода, прем'єр-міністр Японії, заявив, динамічний розвиток Китаю відкриває нові можливості для Японії і решти світу.
両国の関係強化 をするということは、これは地域やあるいは グローバル問題解決につ いても不可欠だと。
Міцніші зв'язки між країнами невід'ємні для вирішення регіональних і глобальних проблем. Минулого року товарообіг між країнами сягнув чверті трильйона євро. Друга і третя економіки світу помінялися місцями, але лишилися найближчими партнерами. Укріпити це ще більше можуть наступного року. Японія хоче отримати дозвіл на придбання китайських державних облігацій. Водночас Токіо придивляється до ще одного лідера Азії – Індії. Уряди обговорюють нову валютну угоду, деталі якої поки тримають у таємниці.